Всім привіт, з вами Annet, і сьогодні я хотіла би з вами поговорити про деякі мінуси Німеччини я помітила за ці 2 роки проживання тут. Поїхали! Один із них – це неможливість заплатити карткою онлайн покупочку. Шановні, якщо ви хочете купити собі якусь безділушечку, якусь помадочку на Shein, у вас не вийде цього зробити, бо вам треба ще одна карточка. Так, тут все не так легко, тут все не так легко. Ну, а що ви хотіли? Вам треба або якась новенька карточка, яку ви можете розплатитися, або вам потрібен якийсь Gutschein. Вам треба його купити на Amazon чи щось там від Shein, я не бачила. Максимум це Amazon і просто Gutschein у магазин, який ви тут можете фізично знайти. Ось, так. Їдемо далі. Пункт 2. Це довго чекати відповідь, бо тут дуже поширені імейли та листи. Листи просто, ну, які вже 300 років тому назад прийшли, так. Вони тут ще нормально, так, база, база, твіт, таке щось. Третє – це бюрократія. Вони самі на неї скаржаться, але тим часом у них є бюрократія, ці бумажки, без бумажки ти букашка. Всі документи, у мене вже дві папки повні, треба вже третю купляти. Скільки можна? Хватить вже, ну, зупиніться. Вони, головне, за екосистему, а дерева рубають, такі роблять собі папір. І так, документи всі повідправляли, машину забруднили повітря, і нормально, живуть далі, такі попивають собі матчу у магазинчиках, у кафешках, такі, заплатили 50 євро за 100 мл і пішли собі на велосипедіку кататися, на eco-friendly велосипедіку. Це їм нормально, вони живуть, європейці, нормально. Поїхали далі. Це окуляри без діоптрії, головне, щоб мати розумний вигляд. Ну, це таке. Повищена вологість у квартирах. Пліснява є всюди. Чорна, біла, рожева, лесбійська, гейська. Яку хочете, таку й вибирайте. У мене була біла і чорна. Чорна у старому будинку, де я жила до цього, біла тут, у квітках була. Тепер я не хочу квітів у вазонах. Я тільки букети купляю за євро. Да, я їх висадила, вони там здохли вже, ну ладно, таке щось. І якраз через те, що вологість підвищена, то дуже популярно провітрювати кімнату, especially in classrooms, у школах, де дуже і так холодно, вони ще відкривають ці вікна, і все, ти просто тот. Вже тебе не спасти. Ти в трьох курточках, але тобі все ще холодно. Але зато ти gesund. Ein bisschen. Якщо ти захворів, Це не їх проблема, що ти захворів. Тут не буде лайфхака. Ти просто повинен написати, що тебе не буде. Якщо ти згодом через 3 дні не набереш собі якусь довідочку, да, від твого лікаря, то все. Гайки тобі. Будеш платити штраф 600 євро. Так, тобі ніхто не заплатить, це буде дуже сумно. Не їдьте сюди. Я шучу, якщо ви спасаєтеся, то, звісно, їдьте. Мене не слухайте, я так шучу. Це шутки. У школах деяких заборонений телефон. Взагалі він всюди заборонений, але іноді пропускають телефони, так. Іноді забирають, іноді не забирають. Але таке правило є. Чого я не дуже люблю це правило, бо як людина, яка не дуже завжди розуміє німецьку, а також їх англійську, бо в них рівень якийсь побільше, вони вже дискутують про щось, тим часом як в Україні A, B, C, D, E, F, G, так, то, ну, хочеться translator benutzen. І коли перерва 30 хвилин, у тебе друзів немає, то хотілося б в Тіктоці посидіти чи мамі подзвонити, поплакати як погано. Ну, таке щось. Мінус. Швидка зміна погоди. Швидка зміна погоди дуже дратує, бо коли ти зранку нашушкався, 13 шарфіків вдягнув на себе і їдеш на роботу, то дуже cozy, very pumpkin spice latte, warm and everything. Але коли ти їдеш додому вже днем, після роботи там, то ти вже sweaty like a bitch і вже не дуже весело. Сьомим пунктом у мене написано просто німці. Але я гадаю, я не дописала ідею, тому ми їдемо далі, так? Ми їдемо далі. Восьмий пункт – це страйки. Страйки дуже дратують. Це також дратує, коли ти кудись поспішаєш або їдеш на роботу. Бо хочеться якось швидше доїхати без запізнень. Так. Я гадаю, ми всі з цим погодимося. Страйки, запізнення, усе це відноситься в один пункт. Deutsche Bahn, потяги, метро, любе, підземне, надземне, автобуси те ж саме, дуже дратує. Шановні німці, будь ласка, якщо ви хочете більше грошей, то якось давайте Avoid involving people in that shit, because ці люди, які ось там десь, так, вони не їздять на метро. Я в цьому 100% впевнена. Я 100% впевнена, що ці люди не їздять на S-Bahn або U-Bahn. Вони їздять на Бентлі, на якомусь таксі. Давайте якось домовимося. Хоча б раніше це говоріть, не знаю. А то прокинулась і так: plötzlich у нас Streik. Дякую, що сказали. Дякую. Ich liebe dich, Habibi. Їдемо далі, так? У транспорті також U-Bahn, це метро. Якщо німець сидить і біля нього ще є одне місце, на яке можна сісти, вам не можна на нього сісти, бо там його рюкзак, ви розумієте? Це вже неголосне правило. Неголосне правило, правильно? Але якщо ви скажете «Ist da noch frei?», вони такі, типа, може і приберуть, а може і не приберуть, що я вам буду казати, я ж не німець, ну, звідки мені знати. Але щоб попросити про вільне місце, можна сказати «Ist da noch frei?» Yeah. Так що, намотуйте на вус. Ремонт доріг. Просто доріг або цих путей для метро. Es nervt mich. Нервує. Bauarbeiten. Чого я маю їздити півгодини до центру, коли я могла їздити всього 14 хвилин? Навіщо там можна так довго репарувати? Ну, скажіть мені, будь ласка, це так смішно мені. Ну, ухахатable. Так. <laughs> У мене є одна історія, яку вам можу розказати про Hausmeister. Hausmeister – це чоловік на годину. Ці челіки приходять, і може бути один, може бути два, може бути три, це вже, ну, як вам подобається таке. Угу. Я хотіла поставити собі лампи, я купила собі їх в Ікеї. Що ви думаєте? Ну, я їх чекала в середу, потім я написала. В середу нікого не було. Мені ніхто нічого не написав, думаю, ну ладно, на наступному тижні maybe в мене буде все. Але мені ще не написали, тому я чекала, не дочекалася і захотіла вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, полазити по магазинам, так, shopping, because I'm a girl, obviously, like. Я приходжу додому, стремляю свого ключа і розумію, що на три щеколди закрите. Я ніколи на три не закидаю. Я така думаю: окей, maybe someone was in my house, окей? Я заходжу, я думала, що поставили вже лампи. Єдине, що мене злякало, це те, що вони могли не так поставити лампи, як я хотіла.
Дуже розумно, Ань. Так от, я заходжу, дивлюсь на лампи. Я не впізнаю ці лампи, бо це не мої лампи.
Це не джинові лампи, які я хотіла, блін! Чого ви мене не спитали, які лампи я хочу?
Я їх вже купила. Що вони зробили? Вони люб'язно поклали мій пакетик з лампами просто кудись там на шкафчик. От, мораль яка. <laughs> У них є ключі від вашої квартири. Це дуже весело. І останній пункт на сьогодні. Може, їх буде ще більше, я не знаю. Згодом, ну, хто знає. До речі, я зливаюся з дивану. Це прикол. Я диван. Так от, якість води в Німеччині. Після одного миття голови з'являється best friend лупа. <laughs> Coquette like. Я це ненавиджу, тому що я шукала якийсь, знаєте, фільтр, щоб він був одразу з ручкою. No, bitch. 20 Euro, aber... Так. І я взагалі не впевнена, що можна пити воду з-під крана, але я п'ю. Я думала тільки, коли ти так душем чуть-чуть. Так. А, ну і ще борща тут нема, це мінус. Да. От. А так нормально. Живем і будемо жити, правильно? Дякую ЗСУ за те, що вони нас захищають в Україні, за те, що взагалі мені є куди поїхати відвідати моїх батьків, мого брата. А я думаю, я буду на цьому закінчувати. Перед цим я попрошу вас підписатися на мій інстаграм. Якщо ви хочете зі мною поговорити, може про щось, може написати якусь ідею для відео, а може запитати якесь питання про ювелірку. Бо я ювелір. Як все можна подивитися в моїх минулих відео. Все зможемо, разом ми сила, а я вас чекаю в наступному відео. До побачення.